Вітаємо, коти й кицюньки! Чума у Візантії, чума у середньовічній Європі. Що може об'єднувати ці події, окрім людської недбалості та ігнорування правил самоізоляції? Ну, як мінімум, французька студія Asobo Studio має свою версію. Одразу попереджаємо, на вас чекає відчай, постійне очікування неприємностей і пацюки, багато пацюків. І ми говоримо про дилогію A Plague Tale. Попередження роздані, тож починаємо занурення в середньовічну Францію часів Першої сторічної війни в цікавій компанії голоду, смерті, війни і, звичайно, чуми. Геймплей. Жанр дилогії ані трошечки не змінився. Це пригодницька екшн-гра з видом від третьої особи, зав'язана на стелс-механіках. А що ж ви хотіли? тринадцяти-чотирнадцятирічна дівчинка просто фізично не може протистояти професійним військовим і найманцям по силі й вправності у володінні холодною зброєю. Тим більше, що противника завжди більше, набагато більше. Наша ж основна зброя – це праща, з якою ми тренувалися із самого дитинства. Крім неї, маємо цілий набір різноманітних боєприпасів, що ми можемо створювати за допомогою алхімії. Та деякі додаткові знаряддя, горщики, наприклад, та арбалети ніж у другій частині. Так а який взагалі може бути вихід у нашої Амісії, щоб перемагати? Бити пращею по слабких місцях, використовувати предмети оточення та горщики для відвернення уваги і використовувати заздалегідь приготовані алхімічні суміші. Такий шлях. У грі є певні сюрвайвал-механіки, але здебільшого вони зводяться до взаємодії із алхімічними сумішами та обмеженості ресурсів. Ну і, звісно, стелс. До стобіса стелсу. А як альтернатива, найчастіше ваша смерть. За досить рідкісними виключеннями. В цьому плані гра ніяк вас не винагороджує за стиль гри. Тобто, чи ви граєте агресивно і вбиваєте всіх супротивників, чи тишком-нишком проходите куди вам потрібно, взагалі нульовий вплив на розвиток сюжету і на еволюцію самого персонажа. Так, у другій частині додали прив'язку розвитку персонажу до стилю гри, але самі репліки і відчуття героїв зрежисовані однобоко. Хоч вбий одного противника у заскриптованому бою, хоч просто вичищай під нуль кожну локацію. А з точки зору саме глобальних геймплейних механік причини наслідків, це було б цікаво. Особливо, якщо б це впливало би на фінал історії. Але ні, одна історія, один фінал, одні наслідки. Це при тому, що якраз способів пройти кожну локацію є декілька. Добре, як мінімум три. Це скрадання, прямий конфлікт і просто постійне використання наших алхімічних талантів. Добре, трошки вам пожалілися на деякі особливості цієї гри. Але якщо казати про приємне, то розробники відчутно намагалися дотримуватися історичного контексту.
Бої між французькими та англійськими солдатами за Аквітанію, безкарність і всесильність інквізиції, мародери, найманці, голод і, звісно, чума, що активно розноситься підозрілими червоноокими щурами. Взагалі, взаємодія з пацюками – це окрема геймплейна механіка, причому одна з основних у грі. Щури жеруть все, на що не падає світло, а от світла бояться. Тож вам однозначно слід переконатися, що ви взяли з собою смолоскип чи щось на кшталт нього. Бо наші противники, які залишилися без захисту освітлення, швидко перетворюються на скривавлені об'їдки, а милі щурики рояться на них постійно текучим пагорбом. Бррр. Додатково до цього всього навала щурів подається з одного боку як стихія, безжальна, безконтрольна і всепоглинаюча. А з іншого боку, брат нашої героїні Гюга може обмежено на цю стихію впливати. Не будемо тут вам спойлери розводити, але механіки є. Зброя і спорядження. Ми вже згадували про нашу основну зброю у грі – це праща. Навіть вже про деякі додаткові моменти поговорили. А от про те, що це і не тільки це щастя можна покращувати, ще ні. В обох частинах покращення відбувається за допомогою верстатів. З основного покращуємо пращу, сумку та нашу алхімію. Це прямо впливає на наші спроможності у виживанні і протистоянні ворогам. Сумка дозволяє набрати більше інгредієнтів, кишені нести більше боєприпасів, а покращення пращі робить її менш помітною і більш ефективною. У першій частині було декілька типів ресурсів, які потрібно було збирати для покращень, а у другій ввели тільки один ресурс – частини, і, подібно до першої, інструмент для покращення. Тож у чомусь однозначно стало простіше і зрозуміліше. Більше того, до списку речей на покращення додався арбалет. А самими ресурсами стало трохи простіше, бо камені для пращі стали безкінечними, і питання обирати, чи їх залишити як самостійний боєприпас, чи щось наалхімічити, вже не стоїть. Історія. Гра розповідає нам історію лицарської родини Дерун в період першої фази сторічної війни зі всіма атрибутами цього довготривалого дійства. Ми будемо грати за Амісію Дерун, старшу дитину родини, і, як би це не здавалося логічним, або не дуже, саме татову доньку. Бо, як нам стає відомо буквально в перші хвилини гри, з мамою після народження свого брата Амісія майже і не бачилась, а братику так років під шість візуально. Її брат – другий архіважливий персонаж цього оповідання. Гюго Дерун – хлопчик, що має унікальну невиліковну хворобу, яку постійно намагається вилікувати його мати, до речі, алхімік.
Тут зараз буде трохи спойлерів, так що майте це на увазі. Хвороба Гюго, макула, це не просто якийсь грип чи навіть ковід заразний. Це напівміфічна сутність, від контролю над якою залежить доля всього світу. І так, саме вона є причиною масового розпліднення пацюків та бубонної чуми в Європі, а конкретно у Франції. Ні, про італійського купця в Марселі навіть не відкривайте книжки. По канонам гри чума почалася не з цього міста, а з околиць маєтку Дерун. Звісно, якимось чудернацьким чином про це все дізналася інквізиція і понеслось. У першій частині гри ми мужньо намагаємось розібратися, що за хвороба у нашого брата, чи можна її вилікувати і дати драпака від представників Святійшої інквізиції. Ну ми ж розуміємо, що представники його святійшества, а в той час у Франції були проблеми із церквою. Шукали його зовсім не з метою вилікувати, врятувати людей чи щось таке. Але це вже ми залишимо розкривати вам. У другій частині гри, після того, як ми відірвалися від представників Святого Престолу, Амісія продовжує пошуки способів, як вилікувати свого брата. Їх емоційний зв'язок стає більш міцним, що в цілому не дивно, а вороги більш винахідливими. І хто в цей раз наші вороги? Не повірите, прадавній орден алхіміків і місцеві фанатики, що хочуть використати хворобу малого собі на користь. До речі, саме в другій частині ми розуміємо, наскільки руйнівні наслідки має неконтрольоване використання Гюго свого зв'язку із макулою. Графіка і звук. Графічне виконання обох частин – це скоріше кінематографічна робота. Трошки шуткуємо. Однак при всьому бажанні сказати, що графіка якась не така, ну це дуже важко. Звуковий супровід доповнює імерсію в те, що ви бачите на екрані. І це круто, бо подекуди ви нервуєте набагато більше за ваших персонажів у грі. І ще недоліки. Без цього ми нікуди. Тим більше, що є на що поскаржитись. Із технічних моментів це невидимі стіни, такі пружні, але місцями недоречні. Провал в текстури в особливо важливі моменти, поведінка штучного інтелекту союзників. Бо ті красунчики місцями просто не дають вам вчасно пройти і сховатися від пильного ока противника, ну або самі пензлюють в найбільшу купу пацюків. Система стелсу – то взагалі окрема пісня. Вороги, уявіть собі, шукають не розшукуваного графом лицаря, який сидить під носом у повних латах, а тендітну дівчинку. І агрити виключно на неї. А ще інколи на автосейві вороги не відтворювалися, а от снаряди від них летіли дай дорогу. Тобто вбити ти це не можеш, а копняки отримати легко. Сказати, що ці недоліки суттєві – ні, вони неприємні, але не критичні. Збоїв у роботі гри не було і критичних якихось багів також. Тож не все так погано. Враження. Не так часто котикам важко писати цей розділ і справедливо ставити оцінку у висновку.
Обидві гри зроблені якісно і розповідають захопливу історію. В першу чергу історію стосунків. І якщо б ще й видавець Focus Interactive був послідовним у своїх позиціях про добро і зло, може, тоді б вони і не співпрацювали з болотом. А так від нас попередження про це. А якщо про гру, то Asobo Studio провели надзвичайну роботу, яка однозначно вартує чотири котика-лицарі із п'яти. Бо недоліки трохи попсували нам життя. Ну і фінал. Є про що поговорити в окремих відео. Може, ми колись і зберемось духом для цього. Тому залишайтеся з нами. Обіймаємо міцненько всіх наших патрончиків, ви дуже-дуже-дуже нам допомагаєте. До зустрічі в наступному відео. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!